Доброго дня, малята! Сьогодні ми прослухаємо казку оповідання «Весняний вітер», яку написав Василь Сухомлинський. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле, лагідне. Прокинувся клен, а до нього прилинув теплий весняний вітер. «Годі спати», – зашепотів весняний вітер. «Прокидайся, весна наближається». «Де ж вона, весна?» – запитав клен. «Ластівки на крилах несуть», – каже теплий вітер. «Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквічила з квітами красуня. А ластівки на крилах несуть барвисті стрічки». Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна, красуня. Діти, скажіть, будь ласка, від чого прокинувся клен? Так, бо до нього прилинув теплий весняний вітер. Діти, а що сказав вітер кленові? Що настала вже весна і прилетіли з далекого краю ластівки. А ви бажаєте з ластівками пограти? Так. Тоді зручненько сідайте та грати починайте. Давайте подивимося, є ластівка? Ні, немає. А де зараз є ластівка? Вгорі, правильно. А зараз де? Внизу, правильно. А тепер ліворуч, молодці малята. А зараз де? Праворуч, молодці. А де зараз? Ух ти, посередині. Дякую вам, малята. До побачення.